Добрий раночок. Починаємо наше відео з машини, а це значить, що у нас нова подорож. Цього разу ми їдемо не в Карпати, ми їдемо зараз на Кишинів, в Молдову, а потім у нас літак, завтра у нас літак на Шарм Ель Шейх. Їдемо в Єгипет, їдемо в новий готель, якому ми ще не були, називається Jaz Fanara. Подивимось, покажемо вам також, що там є цікавого і яка там взагалі зараз обстановка, яка там погода. Тому їдемо і хочемо ще показати, що по дорозі цікавого в нас з Вінниці до Кишиніва. Подивимось, як там зараз на кордоні, тому що вночі була повітряна тривога, і за цього завжди черги, бо кордон не працює, коли повітряна тривога. Також е, проблема в тому, що там одну полосу руху на мосту перекрили. Перекрили за того, що там роблять ремонт. Тому має бути кордон, має кордон проходити трошки довгенько. Тому подивимося, як це все буде, і покажемо, що в нас буде цікавого по дорозі. Цей раз попробую зняти так, щоб ви зрозуміли, як от з Вінниці можна доїхати до Кишиньова, як пройти кордон, що нас там по дорозі цікаво буде чекати, тому поїхали. Їдемо сьогодні ось такою компанією. Їде ось Ілля, їдуть ззаду мої дітки, Лаврушка і Маркушка, а Влада цей раз з нами не поїхала. Їй Єгипет не подобається, вона не захотіла, тому з нами тільки двоє дітей. Їдемо вже зараз по трасі. Дивіться, яка ситуація. Крім тих документів, що вам потрібно для перетину кордону, вам потрібно зелену карту, якщо ви їдете на машині, і потрібно купувати вінетку, тому що проїзд по дорогам Молдови платний. У нас була ситуація минулого разу, ми були дев'ять днів чи вісім днів, а вінетку взяли на сім днів, тому стояли дуже довго на кордоні, поки платили штраф, поки одне, друге. Тому краще беріть з запасом, щоб цього не було всього, бо просто будете довше стояти на кордоні. І Могилів-Подільський – це прикордонна зона. Туди ви не зможете заїхати, якщо у вас немає документів. Ми їдемо транзитом, нам документи не потрібно. Якщо ви їдете в сам Могилів, вам потрібно брати документи в митної служби, що ви можете туди заїжджати. Ну або жити в самому Могильові, мати прописку могильовську. Якщо у вас цього немає, вам потрібно брати ці документи. Нам нічого не потрібно, ще раз повторюся, бо ми їдемо транзитом, нам потрібно в Молдову. Тому це все, що вам потрібно знати по документах.
Ми вже на кордоні, перед нами машин десь десять приблизно. Забула сказати, сьогодні ми вирішили виїхати раніше, тому що у нас літак завтра зранку, о десятій ранку. Чому раніше? Тому що на кордоні невідомо, як може бути, через повітряні тривоги, так само за того, що перекрита одна полоса для руху. Тому ми вирішили приїхати раніше, переночувати вже в самому Кишиньові, а потім вже виїжджати спокійно в аеропорт, щоб не їхати вночі, не переживати, що може бути е, якась затримка, і ми не встигнемо просто на літак. Тому зараз стоїмо, чекаємо, поки нас пропустять, хоча б через наш, через наш кордон, а потім вже молдавський. І так, ми вже в Молдові пройшли і наш кордон, і молдовський. Дуже довго ми проходили, якщо чесно, зараз розповім чому. Але зараз вже їдемо, на самих пропускних пунктах знімати, звісно, не можна. Тому я цього не знімала, але думаю, систему ви плюс-мінус розумієте і знаєте, як це все проходить. І так, мільйон годин проходили на кордоні нашому. Молдавський зайняв хвилин п'ять, мабуть, да? Навіть менше, мабуть. Вони тільки подивилися документи, поставили штампи, ми навіть з машини не виходили. Е, все хорошо. Но на нашому кордоні дуже довго, дуже, скільки, години чотири, мабуть, да, ми стояли, якщо не більше.
Да.
Е, чого б у Вілі була проблема, зараз він розкаже. Говори.
Да, ситуація така, що в мене всі документи в порядку. Я е, в квітні отримав військовий. Потім я в травні оновив дані всі. В мене дані з'явились в резерві. Е, потім в мене е, я скачав, сказали, якщо хочете перевірити в оберіг, подивіться, будь ласка, е, в Дії. Я подивився в Дії, всі документи підтягнуті, все, питань нема. Ми приїхали на кордон, вони відкрили оберіг і сказали, що у вас ви не маєте права на виїзд, бо у вас нема документів. От, на виїзд.
Коротше, ми чекали дві години, поки я туди-туди дзвонив. Е, ну, в міністер...
Куди туди, то кажи куди.
Е, ні, спочатку Міністерство прикордонної служби.
Міністерство оборони. Чи куди то?
Там мені сказали, що нічим не можуть допомогти, хоча по закону я мав право проїхати. Потім позвонив е, Міністерство оборони. Там сказали, що, ну, можливо, така ситуація, то ми вам пришлемо е, лист на ваше місце проживання, що було підтверджено.
Через тиждень. А ми якби вже на кордоні.
Да, я кажу, та я на кордоні, ну, дзвоніть своє Т Ц К. Позвонив я в Т Ц К, там перевірили дані, кажуть, да, дійсно, ви у нас по базі числитесь в цьому, в оберігі. Каже, ви є. Я кажу, то на кордоні нема. То це звертайтесь до кордону. Я знов до нього пішов. Коротше, ми оце три, а потім його начальник цієї прикордонної служби позвонив вже в Т Ц К. Там підтвердили, що да, дійсно, така людина має відсрочку і можете пропускати її. Е, попросили, щоб їх внесли, сказали, да, да, щас пару хвилин ми внесемо, все буде добре. І, коротше, я ще десь годинку ходив туди-сюди, нічого не внесли, потім вже в кінці там по другим документам не пропустили. Коротше, це якийсь жах. Що там є, там нема, то, що розказують, перевірте в, об... в цьому в Дії, це я перевіряв, і в Дії є, везде є, а в них нема чогось. Оце будемо назад їхати, перевіримо, чи, чи вони внесли, чи ні. Якщо ні, це йти до Т Ц К. Але знову ж таки, йти до Т Ц К, це зараз прийдеш, вони скажуть, по базі ви є. О, може розвернемось.
Ні, там дорогу роблять. Вже перекрито.
По, ба- по базі ви є, а поїду знов на кордон і скажуть, знову нема. Бо чого так довго, в мене були другі документи, чого так довго тримали і пояснював. Бо, ну, що кажуть, що може підробно бути. Кажуть, ну як підробно, якщо дії є, в резерві є. Кажуть, ну, кажуть, це нам дія, це, да, все як завжди.
Коротше, все як завжди.
Це ми простояли, це не тільки ми одні такі стояли, там ще за нами чоловік теж стояв, там з такою же проблемою. І теж зв'язувались, коротше,
Коротше, треба довго виясняти. Коротше, то, що у вас там в документах, то це ще нічого не значить.
дуже довго, да. Да, якщо ви навіть оновили, оновили дані, у мене взагалі, взагалі нічого, про мене інформації взагалі ніякої нема.
Дай сюди не зроблю.
От ноль. Просто він відкрив пустий, він каже, пустий бланк, і на цьому все. Каже, нічого нема. Що ви от як в дві тисячі першому році встали на облік, так і все. Ну, хорошо, що не в розшуку, тому, може, я за це переживав, що, може, десь повістка прийшла, бо якщо нема в базі, то в розшук подадуть. Ну, приїдемо, подивимося, може, вже подадуть. Не знаю.
Тому ми трохи пожовані кордоном. Їдемо далі. Дивіться, яка ситуація тут теж. Раніше ми їхали тут зразу, як ви, виходить, за кордоном повертаєте, виїжджаєте на таку велику трасу, ну як на велику, на трасу, там плюс-мінус, можна так сказати. І є дорога прямо, якою ми завжди їздили, там вона дуже сильно роздолбана. Зараз її, до речі, ремонтують, там зараз перекрито. І нарешті там нормальна дорога. Ми їдемо трішки іншою, їдемо через таке село, я не знаю, чи П Г Т якесь там, е, Бєльці називається. Тому якщо будете їхати, вбивайте його в картах і їдьте сюди, бо тут нормальна дорога. Туди не їдьте, там, по-перше, роблять зараз її, а по-друге, там вона, я не знаю, чи до кінця її зроблять, але там кілометрів, мабуть, я не знаю, скільки було, двадцять десь, мабуть.
Да.
І дорога просто жахлива. Там такі ями страшні, що ви таких ще дав-, ну, таких не бачили явно. Тому зараз їдемо нормальною дорогою. Запам'ятайте, водите через Бєльці. І про дороги Молдови. Тут є швидкісний режим, якого потрібно дотримуватись. Максимум там дев'яносто в населених пунктах. Зараз нам показало тридцять в цьому населеному пункті, не знаю, можливо, в інших там більше. Е, дуже багато стоїть камер, просто дуже багато. Е, чи отримали ви штраф, чи не отримали, ви вже знаєте на кордоні, коли будете виїжджати. Е, штрафи, я знаю, що великі тут. І дуже часто їздить поліція. В них не так, як в нас стоять на, десь на дорогах і стоять з реєстраторами швидкості, а в них реєстратор на машині. Вони їдуть вам на зустріч, реєструють, потім вас доганяють і показують, що ви перевисили швидкість. Тому швидкісного режиму потрібно дотримуватись і бути дуже сильно уважним, тому що камер дуже багато. Розкажи мені, Лаврентій, що ти хотів сказати? Що? Що тобі не подобається? Ось, наприклад, дивіться по дорозі. Дорога не супер ідеальна, але вся залатана. Ми їхали, ямів не було. Але вона приблизно от вся така. Десь чуть-чуть підлатана, десь чуть-чуть залатана, десь чуть полізла. Ямів не було таких, щоб колеса загубити, але дорога просто не нова. Це ви маєте знати. І інше, дивіться, ми завжди стаємо на оцих заправках Ромпетроль, бо вони самі нормальні, там можна щось прикупити, поїсти. Вже будемо як їхати назад, я зроблю огляд, покажу, що там можна собі придбати, поїсти.
Ми нарешті в Кишиньові. Що Ілля по дорозі розказує?
Ж нормальна дорога.
<laughs> Все. Дорога нормальна, є мінуси, вона не ідеальна, але немає камер так багато, як по ті, що перші.
Населений пункт.
Да, і немає населених пунктів, тому було їхати швидше і легше. Ось так. Ось так. Дивіться, яка маршруточка з портретом Шевченка, з золотим м'ячиком. Коротше, навігатор нас обманув. <laughs> Показує, що можна повернути, а там подвійна суцільна смуга і три полоси вон. Тому зараз будемо робити такий от круг, щоб доїхати. Ілля вже дуже сильно нервує, бо тут така проблема трохи з дорогою. У них, коротше, якась така система, що не можна повернути наліво, <laughs> можна їхати тільки прямо або направо. І нам зараз треба робити якийсь такий гак направо, а потім опять направо, потім опять направо, і тоді тільки ми зможемо виїхати, бо нам потрібно на ліву сторону повернути. Ми вже тільки їдемо прямо, і наліво немає просто повороту. Все, знаки тільки прямо або направо. Тому будемо зараз тако направо, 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 і щоб перетинати, і отак от їхати. Така якась ерунда виходить. Ми вже такі круги робимо, не знаю скільки, вже півгодини, мабуть, вже хочеться доїхати, замовити собі поїсти, тому що ми нічого не їли з самого ранку. Якимись круасанами перекушували. Ось так. І взагалі система така тут така якась тупа на дорогах. Круг, я не знаю, п'ять полос, всі на один круг виїжджають, всі пробують проскочити, друг друга чуть не збивають, колеса свистять. Пішохідний перехід взагалі шість полос, іде три полоси в одну сторону, три полоси в другу. І через них пішохідний перехід. І він не підсвічується, немає ні світофора, немає ні надземного переходу, ні підземного, як це має бути. А просто пішохідний перехід через шість полос. Взагалі, як можна до такого додуматися? Я от... Отаку нам катавасію малює. Тут всюди пробка, як ви бачите, все червоним. І ми можемо тільки отак сюди їхати, їхати, щоб повернути от сюди. Бачите? Бо тут дві, всюди одностороння, тут тільки прямо, сюди одностороння, туди одностороння, сюди. Ось так. Давай.
На попу, на попу. И да, язык.
Давай, папа заходить. Давайте, заходьте. Оп, поїхав. Так.
Малі кажуть, наконец-то, да? Да? Поселяємось. Поки ми доїхали, то тільки чуть поспати і вже все.
Мене багато.
Нам в шість годин ранку виходити, да, хлопці?
І багато. Куди скільки мене? Ні.
І так, ми зняли квартиру для того, щоб переночувати, поки будемо очікувати на наш літак.
Ти Ти сам.
Давайте, хлопці, ми вже в цій квартирі були. Згадуйте.
Буде, а тут є
Розуваємося. Ну так, свіжо трохи. Треба для щоб ти підкрутив.
а тут є басейн.
<laughs> Басейн де в Єгипті.
А,
Так, зараз робимо рум-тур.
А тут
І так, робимо рум-тур. Тут шкаф, який Ілля складає свою жилеточку.
ой,
У нас ванна тут така непогана душова, точніше. Зі всім необхідним. Можна навіть речі випрати всі. Вертаємось сюди. Тут у нас зала, головна кімната зі столом.
диви, золота стіна.
Тут така маленька кухня.
Мама, тут золота стіна.
Угу. Але все, що потрібно, все є.
Мама, золота стіна.
Ага.
Мама, подивись, золота стіна.
Я бачу, золота стіна. Одна спальня з телевізором
Мама! Страшно було.
і шкафом. І ще одна. Також все, що потрібно, нам є. Так, мак заказали, тепер чекаємо. Діти вже всі в очікуванні. Стосовно мака, тут є такі позиції, які в нас немає, звісно, цікаві. Є якийсь лаваш з колбасою, є лаваш з сиром і є навіть тройний чізбургер, там три котлетки.
ого, ти що, больно?
Ми такі не замовляли, тому що це занадто. Але замовили таке, що ми там стандартніше трішки знаємо.
А, ви що, вообще? Ха-ха-ха, больно.
І все, здається, там такого ще нічого більше цікавого не було. Такі... А, в них ще немає діпи. Ось так. Є тільки картопля по-селянськи і є картопля фрі. І є така, як в нас раніше була, з такими, як карамелізованою цибулею і соусом. Зараз будемо робити розпаковку. А ні, тепло, я вже вбулася нормально.
А?
Я вже вбулася нормально.
Я включив посильніше.
А. Ілля, розкажи, цю квартиру ти знімав на Airbnb.
І дуже невигідно.
А що не вигідно?
Тому що вони пишуть, якщо в букінгі така ціна, як є, ти і платиш.
Ага.
Ну, в основному. А тут ціна була Коротше, п'ятдесят євро.
Ага.
І то вони понарахували там податки, то все, коротше, я думав п'ятдесят, щось бігом забронірував, а вийшло вісімдесят євро.
Папа, тобі больно?
Ага, ось так.
Тобі больно, Мілка?
Бо минулий раз Ілля мені сказав, що це він на букінгу бронював цю квартиру, але вийшов на Airbnb.
Ні, квартира дуже класна.
Але квартира хороша, велика.
І є де припаркуватися.
Да, є де припаркуватися вже другий раз. Ми паркуємося на тому самому класному місці прямо перед домом. Все дуже зручно. Сюди їздить Макдональдс декілька хвилин. <laughs> Ну і плюс зручно, що все є.
Ти
Я зараз відкрию, подивимося. Так, робимо розпаковку. Я вже успіла голову помити. Сідаємо, хлопці.
Тут.
Ну, Лаврентій. Оля хоче до телефону. Так. Лаврентій, не крути. Що ти крутиш? Це вам донати.
Так.
Тільки пончики потім, після того, як поїсте.
Они... Это пальчики?
Так.
А, пальчики.
Це чомусь вам Кока-Кола. А, ні, це сок. Це в них такий яблучний сок, сорян, пацани.
Это нам?
Да, трубочки. Це в них яблучний сок в таких пакетиках.
Нам.
Ото мамина фанта, папіна Кока-Кола.
І що це нам? А що це нам? Що нам це?
Зараз, ну я не знаю, що це, це трубочки, почекайте.
Очо.
Давайте наступний пакет.
А что это нам?
М? Так, о, тут них теж крокси, дивіться. Happy Meal з кроксами.
Опа.
На, тобі крокс.
И не мне. А да валеный синий кот.
Тобі. Ну, зараз подивимося, який там крокс. Лаврентій заставив камеру. Отак, поставив. Зараз я подивлюся, і що ми з папою тут заказали теж собі. Це ж цікава розпаковка. Це все вийшло на вісімсот їхніх молдавських лей, це на наші приблизно тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень. Таких чотири бутерброда завтра на ранок. Тут лаваш з сиром і колбасою.
Это нам?
Таких ось чотири штучки тут в пакетику.
Там, там
Завтра будемо розпаковувати.
синє.
Тут це соус в пакетику.
Ось нам? Да, там точно.
Мій чізбургер.
Там мій.
Все стандартно. Да.
Мій.
Да, і тут ще два. Дивись, кетчуп і папин соус якийсь.
Ти там.
Так, ці бургери на завтра. Що тут ще у нас? Тут у нас має бути картопля. Картопля по-селянськи, це папин варіант.
А ти
Моя картопля, отака, як я говорила минулого разу.
Мама, як її витрити?
Ось така.
Отак. Я вас просто.
Папин double royal чізбургер меню.
Не треба.
І дітям ще нагетси.
А там сосиска.
І це все ось така вийшла розпаковка на тисячу вісімсот приблизно гривень.
Открываем. Диви, отак. О!
Так.
Синій!
Покажи, який у вас крокс попався.
Синій, я бачу вже.
Ну, в Молдові нема проблем з кроксами, да?
Я загубив, мам.
А в нас чомусь їх вже немає в Макдональдсі. Все.
До Макдональдса.
Закінчилися, бо в нас ажіотаж. Тут є, бачите, бо минулого разу з малими замовляли, то вже кроксів не було, ложать якусь ерунду замість них. Дивіться, який у нас гарний вид з вікна. Ми тут уже другий раз, але я перший раз бачу, що там якийсь, я так розумію, готель, але він, мабуть, закинутий, тому що вікна не світяться. І дивіться, яка краса на цю сторону, навіть не дивлячись на те, що у нас сьомий поверх, все дуже гарно виглядає і дуже гарно світиться. Ей, добрий ранок. <laughs> Добрий ранок. Нам збиратися на літак. Зараз скільки?
двадцять хвилин вже.
шість двадцять, да? Все, збираємося зараз.
Да.
І йдемо. Їдемо, точніше, в аеропорт. Окей? <laughs> Марк вроді як проснувся, а Лаврун ще ні, да? Заспався? Хочеться ще поспати? Ну, в літаку доспиш, добре? <laughs> Хорошо, давай. Давай, киця.
Я не поспу.
<laughs> Так, ми вже заїжджаємо в аеропорт. Зараз будемо ставити машину на парковку. А з вами зустрінемося завтра вже в новому відео. Покажемо, як виглядає аеропорт зараз Кишиньова, як там проходити ці всі контролі і як проходити контролі в самому аеропорту Шарма.
Мама, там будуть камери.
Тому давайте до наступного відео. Бувайте!